Це прибула посилка з AliExpress. Давно я нічого не знімав. Хоча це не значить, що я нічого не отримував. А ця посилка, ну, в якійсь мірі довгоочікувана. Мені хотілося її отримати, зазвичай нічого такого особливого, а тут прямо хочеться поглянути. Це замовлення, де декілька товарів замовляєш і виходить дешевше, а доставляють разом. Ага, вони всі. Ні, не окремо. Тут знову. Ага. Ну, це ліхтар з великою автономною ємністю. Класний, якісний. На замовлення мене попросила знайома, у мене такий є, і вона. Він і в блекаутах виручає, його може вистачити навіть на добу, реально на добу, на мінімальній. І як повербанк можна використовувати. Це маленький вентилятор, такий вже в мене є. Завжди трошки сумно мені, що коробки так от мнуться і вже на подарунок воно не виглядає. Так, тут ножиці. У мене подібні є, і я вирішив, що купити треба ці, чи вони будуть такі ж точно якісні. По металу наче такі. Вони супер класно ріжуть. На кухні супер багатофункціональні. Тільки у мене зроблено так, що тут є виїмка для відкривання пляшок. Вона мені не потрібна, вона і за неї можеш чіплятися і трошки поранюватися. Я, до речі, трошки шліфував деякі вугли, бо відчувається, що не ідеально гладкий метал. Але за свої там 50 гривень ножиці класні. Завжди певна лотерея шкарпетки з AliExpress. Вони виглядають класно на фото, а в реальності вони якісь такі можуть бути навіть маленькуваті. Ну, ці наче не такі вже і маленькі. Ось стопа моя. Можна зразу і приміряти. Вони щільні. Вони не виходять ніби не літні, але тут зверху такий більш сітчастий матеріал. Хоча це ж не значить, що взимку не треба, щоб стопа вентилювалася. Шкіра ж все одно виділяє вологу. Вони не дуже тиснуть, але відчувається все-таки, що певний тиск є, вони достатньо компресійні. Вони більше для спорту. Перший раз бачу, що є додаткова така подушечка не тільки на п'яті, а і підвищення пальців. Перехід фалангових кісток у плюсневі. Пригадував, як вони називаються. Це синтетичні шкарпетки, вони добре будуть відводити вологу. Я вже давно ці міфи не в своїй голові не культивую з приводу того, що потрібна тканина натуральна. Для спорту, для трекінгу, для фізичної активності треба, щоб був поліестер або нейлон і добре відводили вологу. Так, це інші шкарпетки повсякденні, їх більше.
І це повинні бути літні. Раз пара, два пара, три пара, чотири пара, п'ять пар, шість пар. Вони вже ж по відчуттю відчуваються, що вони не щільні, як попередні. Вони низенькі, я загалом не. Ну і майже-майже по стопі. Я попередні купляв шкарпетки теж одразу велику кількість, і вони, перше враження було таке негативне, що, мов, занадто вони тонкі і сильно розтягуються. Але пізніше, як виявилося, вони в стопі комфортно, не відчувається тиск. Ну і такі виходить, що у мене літні шкарпетки 6 пар. Можливо, мені навіть на 2 літа цього вистачить. Оці мені прям приємно на нозі, тому що не відчувається компресія. Так. Є. І ага, ось тут ще залишилась остання посилка. Я аж трошки підзабув, що тут має бути. А тут же ж підписано, що це large bag. Ага, це сумка. Точно. Це термосумка для пікніка, де можна зберігати продукти або напої. Вона не така вже і large. Не те, що вона мені потрібна зараз так дуже. Не давно я на пікніках не був. Але вона коштувала недорого, відгуки були прямо всі такі хороші. Ну, ось така вона. Виходить, що по ширині ліхтар не вміщається, це виходить отака вона по ширині. Да, от дві комфортно. Це дві банки або дві якісь пляшки можуть стати, або лягти. Дві. Зараз спробую наповнити цю сумку. Так, освітлення природнє, не штучне освітлення у мене. Відкрив вікно. Навіщо я це роблю? Щоб можна було уявити реальний об'єм цієї сумки. Що тут у нас з блискавкою і фурнітурою? Достатньо проста блискавка, максимальна. Ну і так от. Я б сказав, що це, ну, мінімум middle, а може й small. Але так загалом по пошиттю, по всьому вона класна. До речі, ця тканина, вона дуже розпадається під прямим сонячним промінням. Навіть не те, що під промінням, але якщо просто навіть розсіяне світло в кімнаті на неї попадає, тому її краще зберігати закритою, використовувати на тих всіх пікніках і потім знову ховати, щоб вона добре служила. З'явилася думка, а спробувати пляшки сюди помістити, скільки їх поміститься. Отож, я приніс пляшки. І, бо мені, як на мене, здається, що сумка повинна вміщати хоча б 1,5-літрову пляшку. Ну, це найбільш розповсюджений розмір. І ось ми беремо пляшку, яка в мене є. Ну і якщо одну пляшку, то теоретично так можна її покласти, якщо це когось влаштує. Загалом 1,5-літрова пляшка сюди не підходить. А півлітрова пляшка, ось у мене є півлітрові пляшки. Стоячи вони не помістяться. Ну, з бугром так можна. А от лежачи, Можна покласти сюди 4 і навіть, думаю, 6 пляшок поміститься. Форма не буде втрачатись. Більше воно під баночне пиво. Так от складається враження. Ну або якісь судки для їжі, які беруться на пікнік, теж підійде, і все, температура буде збережена. Це все, що я хотів сказати. Всього всім найкращого.